Мамо, мамо, поглянь, що це на небі за кольорова арка? Це веселка, усміхнено відповіла мама. Веселка? А чому її так назвали? Дмитрик з цікавістю спостерігав за небом, яке горіло усіма кольорами. Я про це ніколи не думала. Дмитрик любив спостерігати за хмаринками. У кожній із них він бачив щось незвичайне: чудернацьких тварин, вершини засніжених гір, неземних фантастичних прибульців. Він міг годинами спостерігати за небом, милуючись його багатоманіттям. Але коли хмари збивалися докупи, Дмитрик насторожено вдивлявся вдаль, розуміючи, що наближається гроза. Так і сьогодні хлопчик стривожено забіг до будинку. Мамо, збирається дощ. Гаразд, синку, дощ – це добре. Земля уже зачекалася на цілющу вологу. Не встигла мама договорити, як вікно в кімнаті грюкнуло від пориву вітру, страшенно налякавши Дмитрика. Хлопчик присів на підлогу, коли гучний грім розійшовся небом, супроводжуючи зіткнення хмар. Синку, усе добре. Це лише хмаринки обіймаються. Вони ж кожного дня долають великі відстані увесь час на самоті. А коли зустрічаються так близько, то радіють від цього та обіймаються. Ти впевнена, мамо? Так. На вулиці ставало темніше. Вітер вирував усе більше, шарпаючи гілки дерев та листя рослин. У прочинене вікно було чути, як вітер підсвистував дедалі голосніше, нахиляючи дерева до землі. Мамо, мені страшно! Усе добре, синку, вітер скоро заспокоїться. Він лише іноді показує свою силу, звертаючи увагу людей на себе. Небо засвітилося багатьма вогнями, що одночасно зібралися в одному місці. Мамо, що це?
Блискавиці. Потрібно перечекати грозу. Влітку такі грози символізують рятівний дощ, що великими краплями поливає все навколо. Мамо, а коли завершиться дощ? Потрібно почекати. Після дощу обов'язково буде гарна сонячна погода. Потрібно почекати. Дмитрик пильно спостерігав за грозовим небом, заплющуючи очі після кожного блиску та шуму грому. І так кілька годин, і аж ближче до вечора дощ почав припинятися. Хмари стали віддалятися одна від одної, чекаючи знову на наступну зустріч. Вітер уже втрачав попередню силу, забираючи із собою тривоги та страхи Дмитрика. А на небі знову з'явилася вона. Такої веселки я ще ніколи не бачив. Очі Дмитрика були широко відкриті. Він намагався розгледіти усі її відтінки. Бачиш, синку, негода вже минула, скоро з'явиться сонечко. Яка вона гарна! Сім насичених кольорів перепліталися у незвичайну арку, яка огортала усю землю. Бачиш, синку, щоб побачити таку красу, потрібно спочатку пережити грозу. Так і в житті все мінливо. На зміну негоді та негараздам обов'язково приходять світлі й щасливі миті. Мама обійняла сина, і вони вдивлялися вдаль, проводжаючи веселку, яка вже поспішала в інше місце.